Відбулося оновлення автомобільного парку Головного управління Національної поліції у Львівській області. Дані автомобілі розподілені між нашими кущовими підрозділами на території і будуть використовуватися лише в роботі груп швидкого реагування, які обслуговують у нас населення. В основному це сільські райони. І я думаю, що поява таких транспортних засобів десь і підніме десь рівень обслуговування громадян. Ми все-таки надаємо правоохоронні послуги нашим людям. І надіюся, що таке регулярне воно має відбутися, поповнення нашого автопарку. Воно надасть нам можливість і скоротити час реагування на повідомлення громадян, ну і десь покращить самі умови роботи наших поліцейських. Ці хлопці відбиралися водії, які вже мають досвід водіння, і вони працювали в групах швидкого реагування на інших транспортних засобах, але, як бачите, це вже таки техніка ця новітня, і вона є така специфіка обслуговування і експлуатації даних автомобілів. Це вона має два двигуни, ці автомобілі, і електро, і внутрішнього згорання. І тут є трошки треба мати інші навички. Вони проходили шестигодинну підготовку із фахівцями і планується, дякуючи нашим навіть волонтерам, я вів переговори, де будуть фахівці їх ще проводити з ними підготовку по екстремальному водінню даних автомобілів. Нам Ніко Захід обіцяв надати транспортні засоби для цього, щоб не на цих автомобілях вони навчалися. Також пройдуть десь пару годин вже якраз спеціальну таку ще підготовку. Поки що вони будуть в такому патрульному режимі нести службу на даних автомобілях.
Напевно, Зік або. Ау.
У мене виключено.
Та.
Жовківський.
Комфортна, зручна, висока, економна, наскільки заявляє завод-виробник, дуже малий розхід, що для роботи то є дуже добре. Як бачите, сирени є, автомобільні рації. По безпеці вони досить непогано, наскільки мені відомо, обладнані подушки безпеки, ремні безпеки. Ну, враховуючи те, що багато кілометрів не їжджається за зміну, наприклад, під час чергування, великий район, суто, наприклад, по, по нашому району обслуговування, якісніше, швидше будемо добиратися, наприклад, на виклики.